Підозрюваний в держзраді Нестор Шуфрич має продовжити виконувати свої депутатські повноваження. Таку ухвалу видав Шевченківський районний суд і зобов'язав Службу безпеки забезпечити виконання цього рішення. Про це ми поговоримо з народним депутатом від «Європейської солідарності» Олексієм Гончаренком. Пане Олексію, добрий вечір. Христос народився.
Вітаю вас.
Кажу, Христос народився.
Славімо Христа.
Так. Пане Олексію, а як це взагалі можливо? Під кінець року, коли депутати всі пішли на канікули, коли, я так розумію, навіть якийсь протест висловити у Верховній Раді неможливо. І тут Шевченківський райсуд зобов'язує Службу безпеки повернути повноваження Нестору Шуфричу, дати йому оці депутатські повноваження.
Ну, це дуже хороше питання, що там робить Шевченківський райсуд, але дивіться, можна скільки завгодно казати про Шевченківський райсуд, але коріння проблеми не в Шевченківському райсуді. Дійсно, я не знаю, як тепер це буде виконуватися. Я так розумію, що вже в новому році Шуфрича мають привозити на засідання Ради, будуть його якось конвоювати, він має голосувати. Після завершення засідання знову повертати його в СІЗО. Я не знаю, як це буде відбуватися фізично, але проблема тут не в Шевченківському райсуді, а проблема в нашій владі, яка тримає ОПЗЖ в Верховній Раді. Якщо б Шуфрич давно би був позбавлений депутатських повноважень, то ніяких таких рішень би не з'явилося. Просто так, як Шуфрича і сотовариші тримають далі в Верховній Раді, голосують разом з ними. А, до речі, може взагалі це влада, їм не вистачає зараз пару голосів, думають, та хай Шуфрич ще з СІЗО приходить. Знаєте, він прийде, проголосує як треба, вони йому баланду смачнішу там дадуть після того, чи ще щось. Ну, я не знаю, ну, це якесь божевілля, дійсно, але коріння цього божевілля в тому, що замість того, щоб позбавитись цієї п'ятої колони, а я хочу підкреслити, на абсолютно конституційних підставах, Шуфрич та інші в березні 22-го року, в лютому вони чекали, що Путін дійде і вони стануть окупаційною адміністрацією, а в березні 22-го року, коли не дочекались Путіна завдяки Збройним силам України, то вони всі активно писали заяви про вихід зі складу фракції ОПЗЖ. Це пряма підстава за українською конституцією для позбавлення їх депутатських мандатів. І ми могли б давно це зробити. Відповідний проект постанови я подав ще в серпні 22-го року, але його ніхто не приймає і навіть розглядати не хоче.
Пане Олексію, ну і ще один такий, знову ж таки, я не дивуюся цьому, але я дивуюсь тому, що це ж до сих пір існує. Застосувати санкції РНБО щодо Андрія Портнова закликає президента Медіарух України. У разі відмови учасники об'єднання просять надати суспільству обґрунтовані пояснення причин такого рішення.
Про це йдеться в заяві медіаруху. Учасники спільноти занепокоєні тим, що українські суди неодноразово задовольняли позови екс-нардепа Андрія Портнова проти медіа та громадських організацій. В медіарусі наголошують, що це відбувається попри наявність серйозних підстав для критичного ставлення до його діяльності. Як ви вважаєте, а допоможе оце звернення до президента?
Ні, не допоможе. Тож давайте будемо об'єктивні. Близький до Андрія Портнова Олег Татаров є фактично правою рукою сьогодні Зеленського. І він там розповідав навіть на своїй прес-конференції, що як Татаров, куди там вбивав чеченців і все інше, це навіть таким мемом стало. Тому ніяк це не допоможе. І реально сьогодні, незважаючи на те, що формально ніякої влади Портнов не має, але реальний вплив він має і величезний.
В основному на кого він впливає?
На Офіс президента.
Угу. Пане Олексію, ну і про перспективи наступного року. Заговорили знову в кінці року про проведення виборів в Україні в 2025 році. Як ви оцінюєте таку перспективу?
Знаєте, я би дуже би хотів, щоб це сталося. Не тому, що я хочу виборів, а тому, що це буде означати, що завершились бойові дії в Україні. Але чи станеться це? Певна, можливість для цього є. І певне вікно можливостей для цього зараз існує. Але чи відбудуться ці перемовини? Чи призведуть вони до результату? Чи цей результат буде мати якийсь хоч більш-менш сталий характер? Це все питання відкриті. Якщо дійсно бойові дії в Україні завершаться в першому півріччі наступного року, на що певний шанс є, то тоді десь в другому півріччі мають відбутися вибори, тому що термін повноважень президента, Верховної Ради вже сплив, термін повноважень місцевих органів влади завершується в жовтні наступного року, то очевидно, що вибори мають відбутися. Але підставою для цього абсолютно необхідною є завершення бойових дій. А чи це станеться, чи ні, я думаю, що на цю хвилину не знає ніхто в світі.
От Володимир Зеленський сказав, що 25-й рік має стати роком справедливого миру. Справедливого миру – це по відношенню до України. Тобто, ну, я собі так прогнозую і бачу, що справедливий мир для України – це коли Росія забереться з наших територій. Але чи може це статися в 25-му році насправді?
Володимир Зеленський нам вже казав, що 23-й рік буде роком нашої перемоги, 24-й рік мав стати роком нашої рішучої перемоги, тепер 25-й рік – рік нашої справедливого миру. Я за справедливий мир. Однак справедливий мир наближається не словами і не роликами. Справедливий мир наближається силою. І тому що тільки силу поважає Росія і більше абсолютно нічого.
Пане Олексію, я дуже дякую за коментари, дякую, що долучились, і з прийдешніми святами вас.
І вас теж, і всіх глядачів.